Доброго дня! Я з України. Сьогодні вітаюся з вами ось на фоні цієї безсовісної красуні, гліцинії. Ви тільки подивіться, як вона квітне. 10 років вона у мене. Були квіти, а вже ж вона квітла кожен рік, колись більше, колись менше. Але щоб так квітла, такого не було ніколи. Ну, може, правда, як мені написали ви, мої підписники, що так вона дякує мені за догляд за нею, за те, що я люблю і її, і всі інші рослини. А я ще думаю, що таким чином вона попросилася зі мною на дачу, тому що я не збиралася її з собою брати, але коли побачила таку кількість квіточок, а вже ж я відкопала один кущик, був в мене там на городі, ріс. Він досить великий, але я сподіваюся, що він вкоріниться. Зараз гарно його поливаємо, і я думаю, що і на дачі він нас також потішить гарним квітненням. Ну, це, а вже ж не в цьому році і навіть не в наступному. Ну, я так думаю, а там побачимо. Ну що, сьогодні ще в цьому саду ми разом з вами гуляємо, і все, потім буде тільки відео з дачі. Я не сумую, не хвилюйтесь, мої любі. Дуже вам дякую, друзі, за те, що ви мені так багато пишете гарних слів підтримки, що все буде добре. Все добре, все нормально, все гарно. Зараз погуляємо, покажу вам ще разок цей сад і все. І буду вже показувати відео з дачі. Мені дуже цікаво відео з дачі, я сподіваюся, що вам також, тому що там дуже багато роботи. Те, що потрібно зробити, це посадити розсаду, і те, що хочеться зробити, це зробити нові квітники, тому що ідеї вже в мене є, де який квітник зробити, де що посадити. До того ж, у мене залишилось досить багато трояндочок Гартнер Фройда, і хочу зробити розарій. Вас вже ж запрошую з собою. Також буду доробляти озеро, підемо шукати камінці. Давайте я ось так розверну камеру, щоб вам було цікавіше дивитися на гліцинію. Підемо шукати камінці. Також дуже багато питають, де ми беремо каміння, коли в сестри показую сад, коли в себе. І ось підемо разом з вами, я покажу, як ми знаходимо, де ми знаходимо. Ну, в нас багато і кар'єри, і понад Дніпром також. Ви подивіться, яка це краса, яка гарнюня. Ну, я дуже задоволена, що я встигла це квітнення побачити, тому що це щось неймовірне. Довжина оцих квітиць сантиметрів 30, точно, не менше, може і навіть і більше. Аромат, ну просто неймовірний по всьому дворі. Я спочатку не змогла зрозуміти, звідки такий аромат. Ввечері вийшла, коли тільки почала вона розквітати, дуже-дуже пахне. Хоча і зараз ось на сонечко, ну тобто вона такий аромат видає впродовж всього дня. Подивіться, зі всіх боків.
Багато в цьому році квітів. Такі вони дуже-дуже мені схожі на акацію і по формі квітки, і по формі квітконоса. Бачите, ось який довгий-довгий. Тільки що у акації вони трішечки коротші квітконоси. Аромат, бджілки літають, джмелі літають також. Ну, це все потрібно буде обрізати. Вона, я вже казала вам, мабуть, агресивна в тому плані, що дуже багато дає нових пагінців, нових гілок. За рік може отаких гілок бути дуже багато, і вони можуть досягати метрів 5-6. Бачите, он там на нову будівлю пішла. Але вона не агресивна в плані того, що вона не дає кореневі паростки, як, наприклад, кампси, що його потім не виведеш, він де хочеш на відстані 10 метрів під землею випускає свої коріння і нові кущики. Гліцинія так себе не веде. Ось у мене тут один кущик ось тут, і тільки з кущика в неї йдуть пагінці. І інший кущик ось тут, також тільки з кущика. Розмножується вона досить непогано, коли укладається гілка на землю. Одразу ж на міжвузлях з'являються корінці. Догляду за нею я ніякого не проводжу, не підживлюю, не поливаю, тому що, ну, коли поливаю, ось тут квітничок в мене, тоді поливаю і її. А так взагалі ніякого догляду немає. Зимує, а вже ж вона ось так, нікуди не прибираю, не вкривала навіть в молодому віці її. Так вона завжди і зимувала. Так, ну і йдемо навколо озера, навколо будинку. Ось так виглядає озеро, тільки включали трішечки водоспадик, щоб освіжити водичку, хоча вже потрібно озеро чистити. В такий час ми вже з чоловіком чистимо, повністю викачуємо з нього воду насосом, потім я щоткою все дно вичищаю дуже-дуже гарно. Але в мене є тепер на дачі озера, я дуже цьому рада, тішусь цьому. Пташечки прилітають водичку попити. І обов'язково свою німфею забрала з собою. Ось так почав квітнути барбарис, також дуже він ароматний, такий навіть з ног збиваючий аромат. Бачите, жовті такі квіточки. Якби зараз його зрізати, а його потрібно зрізати, то зріжеться і квіточки, і ягідки потім. Краще його восени так сильніше різати. Хоча одного разу за сезон буде мало, потрібно кілька разів підстригати. Так, газон викосили, порядок навели, щоб було новим жильцям гарно сюди і приємно прийти. Сьогодні, можна так сказати, здаємо будинок і вже все. Так, садочок непоганий в цьому році, ожина також. Вже он заклала квіточки, бутончики, а потім буде врожай.
Ну, також взяла один кущик з собою на дачу, буду показувати, як він приживеться, як він буде квітнути, якщо він заквітне, як за ним доглядати. Ну, хоча про ожину вже багато в мене було відео, як доглядати. Троянди також так зараз яскраво виглядають, і виткі, і звичайні. Також заклали бутончики, і он вже з'явилася тля. Бачу, потрібно обробляти і від шкідників, і від хвороб, тому що трішечки піджовтіла смородина. Ну, на город далеко не піду, тому що, а вже ж город я зараз облаштовую на дачі. Хочу, щоб так само виглядав. Смородину також потрібно обробляти. Малина ось так виглядає. Вже почала квітнути на пагонах минулого року. Ось бачите, квіточки і будуть потім ягідки. Багато квіточок, багато і тут, і на цьому кущику. І ось вийшли молоді пагони цьогорічні, які будуть давати врожай вже осінню, і взиму також вона ось молодий приріст. І взиму вона також уходить з квіточками і з ягідками. Так, це полуничка Лорд квітне, на дачу взяла також її. І ось тут починають квітнути іриси. Поки що тільки один розпустився. Але також дуже гарний. Ну, іриси я вам показувала, окремі відео в мене є за минулий, позаминулий рік. Дві абрикоси ми прибрали в цьому році взимку, тому що дуже-дуже хворіли. Писали, що можна прищепити якісь інші сорти, але ж прищепляти, коли саме дерево хворе. Так, тут будуть півонії квітнути. Це вербейник, забула, як називається, додам в описі. І бачите, пішла нова гілка, то нехай вже вирішують без нас, що залишати її і залишати тут дерево чи ні. Хочу вам сказати, що багато хто в цьому році скаржиться, що погано зав'язалися і навіть почали так хворіти вишні, черешні, сливи, окрім абрикос. Ось, подивіться, хоча я і обробляла, і обробки дуже гарні були, ну, черешні непогано тут, а деякі, бачите, ось. Ну, я так думаю, що це моніліоз, а може і опік, ну, я навіть не знаю. Не хворіє один кизил. Його ніколи не обробляю. Його завжди дуже-дуже-дуже багато. Два дерева потрібно, щоб було на ділянці, щоб він гарно плодоносив. Два в мене є. Ось маленькі ягідки, бачите? Зав'язалися. Плодоносить постійно дуже гарно.
Іва Хакуро Нішики також випустила біленькі свої краєчки на листочках, також трішечки так постоїть, і потім потрібно буде її обрізати. Обрізаємо її один раз на сезон. Так, це в нас ніваки, які ми в минулому році з чоловіком робили, буквально в минулому. Такий маленький-маленький був, незрозумілий. Зараз подивіться, які вже гарні оці кульки на краєчках. Вже потрібно їх стригти. Ось оце все потрібно зрізати. Коли стригти? В будь-який час сезону я стрижу. Коли мені не подобається, коли мені здається, що сильно відросло, я беру ножиці, секатор, електроножиці і зрізаю. Зробити такі ніваки можна з будь-якого ялівця. Це звичайний ялівець, ну якийсь варігатний, не пам'ятаю навіть сорту, тому що він також посаджений років 10 тому, бачите, великий ствол, рукою не обхопиш. Навіть писали мені, що можна з ґрунтопокривного ялівця також зробити, підняти його і прищепити, тоді він такий, виходить, вертикальний і гарний нівакі. І підемо за будинком також. Всі, всі, всі трояндочки заклали бутончики. Ось тут, там. Також лілії гарно наросли. Продовжує квітнути магнолія. Нагадую, це магнолія Суланжа, сорт Сюзан. Ось відквітають ці, також дуже ароматна. Ці ще тільки будуть розкриватися, і потім на новеньких пагонах будуть нові квіти. Дуже гарна квітка, а вже ж вона тут залишається, хотіла я собі придбати на дачу, і ось, бачите, ще ось яка маленька. Тобто, вийде, що вона квітне весь сезон, все літо. Пройшлась по ринку в нас, попитала, скільки коштує, і в інтернеті подивилась, дорогі, дорогі рослини, тому поки що без неї ось. Ну, тут трояндочки кущові гарно себе почувають, обробляла я міравісом, показувала вам, і я бачу, що нормально, немає тут на них, попелиць немає, немає хвороб, бачите, такі досить яскраві. І он туди пішов квітничок. Вже потрібно дуже-дуже поливати, потрібно полоти, але я зараз працюю на дачі, тут вже без мене, <laughs> грубо кажучи. Це бузок з таким варієгатним листям, але жодного разу він не заклав жодної квітки. Хоча я його не прищіпала спочатку, потім вже вирішила прищіпати, щоб він такий був чудернацький. Квіти він не закладає, я так думаю, що він такий цікавий тільки завдяки своїй окрасці. Подивіться, який гарний листочок.
Так, квітнуть також низькорослі іриси. Гарно вони квітнуть, гарно наростають, все подобається, але мені здається, що дуже швидко вони відквітають. Хоча тут і, бачите, якими кубками вони ростуть, по кілька квіточок, але, ну, буквально, я не знаю, днів 5 ось такий великий кущ і все. Квітнення скінчилось. Це вейгела. Така цікава в неї квіточка. Формую її, ну, також, можна сказати, на штамбі, але не з одного штамбу, а з кількох, ось так стягую і зверху таку кульку формую. Зараз вона відквітне, потрібно її буде зрізати, прищипнути, щоб вона й дала молоді гілочки, щоб була гарна ця кулька, і також, щоб вона дала ще раз квітнення. Досить непогано вона розмножується черенкуванням. Це, до речі, мені здається, сестра мені Наталя черенкувала. Просто гілочку зламуєте, п'яточка є, водичку поставили. Ну, цю ось, як вже зламала, то поставлю і я водичку. Може, і приживеться. Зараз ще одну зламаю. Це без п'яточки вийшло, бачите? Не страшно, можна зламувати, тому що все одно потрібно буде її стригти. Можна просто з міжвузля зробити череночок. Також випустила квіточки гейхера. Ну, кому подобаються вони, кому не подобається. Сестра в мене прибирає їх, коли вони ось в такому стані, тому що їй не подобається, їй здається, що кущі такі більш неохайні получаються. Я даю їй відквітнути і потім вже прибираю. Це шавлія. Бачите, також досить великий кущ. В цьому році я його не стригла. Не знаю навіть, ну, вже й не дізнаюсь, чи буде він квітнути, чи ні. Але я собі на дачу взяла невеличкий кущик. Ну, навіть не кущик, а просто отак гілочка лягла, там з'явилися корінці, і я відкопала. Ой, буде дуже гарно, коли почнеться квітнення троянд. Відквітають також дуже швидко деревовидні півонії. Ось такий в мене колір, ось такий сорт. Два однакових тут, і он там подалі повинно було бути один такий, а другий червоний, але ось так вийшло. Два однакових. О, який яскравий.
Ну, ось коли хочеш щось швидко сказати, обов'язково забудеш назву. Ну, це ж звичайна назва і спірея. Спірея, вибачте. Також бачите, яка вона яскрава. Заклала квіточки, але квіточки в неї не дуже гарні, ну такі посередні, тому можна її зараз зрізати. Обов'язково потрібно спірею різати, підстригати, формувати, тоді вона постійно буде в такому яскравому жовтому вбранні. Ну, і як завжди прикрашають сад віоли. І влітку, і взимку, і навесні, і восени. Це про них. Це точно, це 100%. Подивіться, яке різноманіття. Дуже-дуже-дуже такі прості, сільські, можна навіть сказати, квіточки, але я їх дуже люблю. Ось саме за їх природню таку красу. Так як я люблю шавлію, яка в селах, ось ми їздили до мами на хутір. Ну, ні в цьому, ні в минулому році не їздили, на жаль. Там шавлії тієї дуже багато навколо хутора, навколо села. Я дуже люблю такі прості квіти і вважаю, що вони найгарніші. Тут з цього боку, подивіться, зовсім інша. Це спогади дитинства, знаєте, коли на хутір приїжджали до бабусі, дідуся, йшли на пасовище, вони там ганяли корівку пасти, ми просто гуляли. І ось там дуже багато ось таких маленьких, диких, можна так сказати, віол. Тут ось така. Там он така. Дуже, до речі, хочеться поїхати на хутір. Ми з сестрою просто обожнюємо ці поїздки. Завжди їздили після Пасхи на гробки, як там кажуть. Але не в цьому, не в минулому році не вийшло з'їздити і дуже сумуємо. Ну, може, ще зберемося. Може, зараз трішечки все устаткується і з'їздимо. Ось подивіться, як багато викинула квіточок вже гвоздичка. Обов'язково потрібно її стригти. Також показувала і казала, і в минулому році навіть проводила з вами разом експеримент, зрізала при вас, і як вона потім видає друге квітнення. По-перше, вона дуже така, получається, велика, таким ковром стелиться. І дає квітнення друге, не дуже сильне, але все одно є. І також заклали бутони, вже скоро будуть квітнути клематиси. Тут ось теж така дрібненька-дрібненька трояндочка. Подивіться, яка гарна. В минулому році показувала там такі червоні квіточки і зібрані, ну, одну гілочку зрізав і букетик маєш.
Тут також троянда, та, яка повинна бути ґрунтопокривною, для того, щоб було гарно видно клематис. Але вона ось така. Подивіться, як вона розвалилася, лягла вже на клематиса. Клематис від неї тікає вбік. Бачите, нахилився. Ну, потрібно або її звідси зовсім прибрати, або обрізати. Вон такі бутони величезні. Зараз покажу вам. О, дивіться, який великий бутон. Так, показую вам трояндочку, яку ми разом з вами ділили. Відділяли штамб. Потім я ще один штамб відділила, вже ж не змогла. Подивіться, як вона себе почуває. Трішечки вона притормозила в рості, але все одно вона не загинула, не пропала. Ось молоденькі, не видно в камеру. Ось молоденькі бруньки, ось вже листочки є. Ось також молоденька брунячка. Скрізь ідуть на всіх гілочках. Впевнена, що з нею все буде гаразд. Так, тут також все покосили. Тут цей величезний нівак, який також вам показувала вже багато разів. Ой, оце яскраве жовте, не знаю, як називається. Донька сказала, що дуже їй подобається. Такий в нього аромат сильний-сильний, коли нахиляєшся ближче. І тут також трояндочки. Зараз підемо ще подивимось квітник з нуля за копійки, той, що я робила. Ось так виглядає розарій із злакові трави. Ну, я ж кажу, дуже потрібно вже полоти. Ось Гартнер Фройду, що ми з вами ділили восени. Один кущ, вон там другий кущ, третій кущ у мами гарно себе почуває. І дуже-дуже багато череночків вкорінилося після того, як його зрізала. І ось штамбова трояндочка, я її називаю, та, яку ми з вами відділили. Вона себе почуває навіть краще, ніж основний кущ. Ну, я думаю, що із основним все буде гарно. Дуже яскраве сонце сьогодні, не хочу фокусуватися. Ось, подивіться, вже вона гарна. Також потроху сходять злаки. Ось, бачите. І ось так виглядає ця клумба. Гарно перезимував штамб волотистої гортензії. Ось він, такий яскравий, гарний. Все нормально, не вкривала, нічим не примотувала, не замотувала, хоча й ділили ми його також восени в минулому році.
Дякую вам, що зайшли на мій канал, погуляли садочком разом зі мною. Пропоную і запрошую вас далі бути зі мною на моєму каналі на дачі. Будемо там також створювати красу. Також заходьте в інстаграм, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже цьому вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.